Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску Динамо Київ втратила свого футболіста. Український Мессі перейшов в нову команду. Шахтар відпустив свого гравця в клуб УПЛ. Михайла Мудрика виставили на трансфер в лондонському Челсі. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна Іспанії по футболу виграла Олімпійські ігри в Парижі. 9 серпня відбувся фінал футбольного турніру на Олімпіаді. Франція зіграла з Іспанією на стадіоні Парк де Пренс в Парижі. Основний час завершився в нічию 3-3. У додатковий час іспанці здобули перемогу 5-3. Відзначимо, що бронзові медалі здобула команда Марокко. Вона в матчі за третє місце обіграла збірну Єгипту з рахунком 6-0. Динамо Київ втратило свого футболіста. Київське «Динамо» повідомило терміни відновлення захисника Максима Дячука, який отримав травму плеча у матчі відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти «Партизана». Орієнтовний строк відновлення 21-річного українця складе 6 тижнів. У Варшаві йому було успішно проведено операцію, зроблено реконструкцію пошкодження. Гравець уже розпочав реабілітацію. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте українцю найшвидшого відновлення. Владислав Ванат зацікавив італійський Інтер. Інтер стежить за прогресом форварда «Динамо Київ» Владислава Ваната, повідомляє видання La Gazzetta dello Sport. Італійський клуб звернув увагу на 22-річного українця ще рік тому. Його скаути були на декількох матчах за участі футболіста. Сума трансферу оцінюється в 10-15 мільйонів євро. Відзначимо, що зараз Інтер розмірковує, кого саме нападника підписати. Йдеться про довгострокову перспективу. Клуб шукає талановитого гравця, який зростатиме та розвиватиметься разом з іншими зірковими футболістами команди, а в майбутньому допоможе їй. Саме таким нападником, на думку Інтера, є українець Владислав Ванат з «Динамо Київ». Треба відзначити, що міланський Інтер – це дуже серйозний рівень. Інтер – це фактично зараз один із топ-клубів Європи та світу. Тому Ванат навряд чи зразу буде основним в цій команді, де є Кореа, є Арнаутович та інші футболісти. Владиславу буде дуже важко зразу виграти конкуренцію у більш досвідчених партнерів. Тим не менш, Ванат має безумовно дуже великий потенціал, але, на нашу думку, він ще не показав свій максимум в «Динамо». В Єврокубках цього сезону у нього якраз буде шанс показати усе, на що він спроможний. Втім, якщо кияни вилетять з Ліги чемпіонів ще влітку, то, можливо, краще Владиславу і перейти в інший клуб, ніж грати в українській прем'єр-лізі, навіть якщо це буде банка міланського Інтера. Друзі, а як вважаєте ви, чи варто Владиславу Ванату переходити в міланський Інтер? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.
Українець Віктор Циганков знову не зіграв за Жирону в товариському матчі. Український півзахисник Віктор Циганков не потрапив у заявку на гру проти Ньюкаслу. Як повідомляє офіційний твіттер Жирони, українець та Валерій Фернандес пропустили цю гру через високу температуру. Нагадаємо, раніше Віктор відновився після травми та тільки-но повернувся до тренувань, але знову Циганков поза грою. Втім, за даними деяких джерел, непотрапляння Циганкова в заявку Жирони може свідчити і про його можливий трансфер з клубу на вихід. Так, журналіст Ніл Сола повідомив, що неназваний клуб АПЛ запропонував Жироні 30 мільйонів євро за вінгера Віктора Циганкова. За даними джерела, каталонський клуб поки що відхилив пропозицію англійського клубу, але перемовини продовжуються. Зазначається, що сам Циганков, на відміну від Артема Довбика, який прийшов нещодавно в Рому, хоче залишитися в Жироні ще на один сезон. Хорватія обійшла Україну в таблиці коефіцієнтів УЄФА. За підсумком Єврокубкового тижня Україна набрала 0,1 очко в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Динамо зіграла з Рейнджерс у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів та набрала півбалу. Кривбас програв Вікторії та не набрав жодного балу. Після таких результатів кількість балів України склала 21 і 300. Хорватія ж набрала більше та обійшла Україну в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Тепер Україна перебуває на 20-й сходинці. Відзначимо, що найнижчою позицією України у цьому рейтингу є 22 місце у 1996 році. Український Мессі перейшов в Полісся із Житомиру. Півзахисник Богдан Лєднєв перейшов у Полісся, повідомив офіційний сайт клубу. Контракт гравця розрахований на 2 роки. Нагадаємо, минулого сезону 24-річний футболіст виступав у складі Дніпра-1, який був виключений з УПЛ. Він забив 4 голи у 29 матчах. Влітку Богдан отримав статус вільного агента. Вже завтра, 11 серпня о 18:00 в матчі другого туру УПЛ донецький «Шахтар» прийме житомирське Полісся. Букмекери ставлять на перемогу гірників. Ми ж віримо в справжню боротьбу між командами, а тому ставимо на тотал голів Полісся більше 0,5 з кефом 1,95. Залітайте в коментарі та отримайте мегабонус від наших друзів з GG. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський прокоментував перемогу над рівненським «Вересом» з рахунком 2-1 у другому турі УПЛ. Цитуємо Сашо. Безумовно, ми мали перемагати, доводити ще в першому таймі рахунок до 5-0. У другому таймі нічого не передвіщало, отримали зовсім не обов'язковий гол, але при цьому ще мали забивати щонайменше тричі. В кінці могли пропустити, але дякую Руслану Нещерету, він зіграв дуже вдало в одному з епізодів. Але ми мали забивати, безумовно, ми мали забивати в цьому матчі 6-7 м'ячів у ворота Вереса. Сподіваємося, вся реалізація перейде на Рейнджерс, заявив тренер «Динамо Київ». Любі друзі, якщо бажаєте перемоги киянам в Шотландії у другому матчі кваліфікації до Ліги чемпіонів проти Рейнджерсу, то поставте лайк цьому відео.
Львівські Карпати орендували гравця Шахтаря. Карпати візьмуть в оренду півзахисника Шахтаря Олега Очеретька, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. З даними джерела, клуби домовилися про перехід. Угода буде розрахована на один сезон. Відзначимо, що у другій половині минулого сезону 21-річний українець на правах оренди грав за Дніпро-1, де забив один гол та віддав один асист у 13 матчах за дніпровський клуб. Реал Мадрид збирається попрощатися з Андрієм Луніним. Український воротар Андрій Лунін хотів би мати більшу роль у команді, якщо погодиться на новий контракт до 2029 року, повідомляє видання Релево. Керівництво мадридців не збирається ні на крок відступати від умов, які сторони вже узгодили у березні та квітні. Реал вважає, що якщо Лунін хоче лишитися в клубі, то може це зробити лише на певних умовах. Головний тренер Карло Анчелотті вважає першим номером Тібо Куртуа, а Луніну даватиме грати лише в Кубку Іспанії. У Реалі це питання навіть не ставлять під сумнів. Також у Реалі є кілька людей, які вважають, що повинні тиснути на Луніна і що тиск спрацює на Луніна, і він підпише новий контракт. Якщо ж ні, то команда запросить Кепу Аррісабалагу з Челсі як другого воротаря. Лідер львівського Руху вилетів на довгий термін. Центральний захисник Руха Богдан Слюбик отримав травму напередодні матчу другого туру УПЛ проти Оболоні, повідомляє видання Sport.ua. Орієнтовно футболіст пропустить 3-4 місяці. Відзначимо, що минулого сезону Слюбик забив 4 голи у 30 матчах та був лідером оборони Руху. Влітку на нього претендувала лісабонська Бенфіка, але тепер трансфер точно не відбудеться. Луганська Зоря підписала вінгера Минаю. Зоря оголосила про підписання вінгера Миная Владислава Вакули. Про деталі угоди офіційно не повідомляється. Відзначимо, що 25-річний Вакула виступав за Минай з лютого 24-го року. Раніше колишній журналіст Ігор Бурбас також повідомляв, що окрім Вакули, Зоря ще й підпише Тимура Корабліна. Обидва футболісти прийдуть в луганський клуб за 200 тисяч гривень або доларів. Не уточняється. Михайло Мудрик, скоріш за всього, покине лондонський Челсі. Український вінгер Михайло Мудрик не вразив нового наставника Челсі Енцо Мареску. Серед усіх вінгерів Челсі Мудрик провів найгіршу підготовку. Стерлінг та Мадуеке грали в товариських матчах набагато краще за українця. Саме вони повинні розпочати сезон основними. Так, Мудрик, на відміну від конкурентів, не знаходить моменти. У нього за товариські матчі лише 3 удари і жодного в площину, його XG 0,04, найгірший показник. Також у нього ще один критичний пункт, а саме лише 1,71 дотиків за матч у карному штрафному майданчику. До прикладу, у Мадуеке таких дотиків 6+, а у Стерлінга 9+, тобто у Мудрика в 6-7 разів менше.
Єдине логічне пояснення цьому показнику – це недобігання та неправильний вибір позиції українця. Також у Мудрика багато спроб дриблінгу, але дуже низька ефективність. Окрім того, в нього й 0 передач під удар та 0 ключових передач за усі зустрічі в товариських матчах. А отже, перспективи Мудрика, як і всього Челсі, не надто веселкові, принаймні на старті цього сезону. Ще одна погана новина для Мудрика – це те, що лондонці домовились про трансфер вінгера Вулвергемптона Педро Нету за 60 плюс мільйонів євро. Він достатньо універсальний футболіст з робочою лівою ногою, але найбільше матчів зіграв якраз зліва. Фабріціо Романо заявляє, що футболіста беруть як заміну Михайлу Мудрику, якого такими темпами вже незабаром планують виставити на трансфер після чергового провалу з черговим тренером, який вже є п'ятим в Челсі за півтора роки, з яким Мудрик знову не знайшов свою гру. Любі друзі, як вважаєте ви, у чому головна проблема Михайла Мудрика в лондонському Челсі? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!